Хаюшки! Сьогодні розповім вам про епічний цикл «Колесо часу» з чотирнадцяти книг, автором якого є Роберт Джордан, і, звісно, про першу частину «Око світу» від видавництва «Богдан». Щоб ви розуміли, «Колесо часу» стало настільки культовим, що після смерті автора дописати останні частини довірили не абикому, а самому Брендону Сандерсону. Хто знає, той зрозуміє, а хто не знає, мерщій іди дивитися мої огляди на книги маестро. Цей всесвіт спокійно можна ставити в один ряд з творінням Толкіном за рівнем масштабності та деталізації, що вражає до глибини душі. Про що ця історія? У світі колеса часу сили світла та темряви ведуть віковічну боротьбу. Колесо часу – це сила, що змінює епохи, сплітає візерунки подій, а ключові герої можуть стати як рятівниками, так і руйнівниками цього світу. Все починається в маленькому селі, яке сотні років жило в мирі. Люди вирощують овець і тютюн і навіть не підозрюють, що скоро їхні спокійні будні зруйнує тьма, яку вони вважали лише казками. Групі молодих людей доведеться полишити рідні землі, можливо, не тільки щоб врятувати себе, а й цілий світ. Після перших ста сторінок книги я просто вчепилася в неї і будь-якої хвилини намагалася знайти час, щоб повернутися у її світ. Це повільна, але чудово побудована історія, де опис навколишнього середовища додає емоційного окрасу подіям в книзі. Це як кінематографічний прийом, коли кольори доповнюють історію і надають відповідний настрій. Нас поступово занурюють у історію цього світу та правила, за яким він живе. І повірте, цих правил багато, але вони так захоплюють. Тут є магія, битви, страхітливі створіння мороку та дивовижні міста, які тісно переплітаються з легендами та героями. Читаючи, я буквально фізично відчувала цей світ. Його не можна охопити поглядом, а емоції від нього неможливо описати словами. Дуже корисним бонусом є глосарій на тринадцять сторінок у кінці книзі, який допомагає не заплутатися в іменах та поняттях. Взагалі, я думаю зробити окремо відео або навіть декілька про те, що варто знати перед читанням цього велетня. І, звісно, без спойлерів. Я безмежно рада, що відкрила для себе цей світ, і сподіваюсь, що ви розділите зі мною це захоплення.